Друзі, слава Україні! Вітаю всіх на YouTube-каналі Авторинку Карбазар. І наш сьогоднішній огляд буде присвячений нашим новинкам, які продаються на майданчику постійного продажу авторинку Карбазар. Буде дуже багато різних реально цікавих авто. Додивіться відео до кінця. Хто ще не підписався, підписуйтесь на наш YouTube канал, підтримуйте україномовний контент. Розпочинає наше відео ось така красуня, це Mazda C X п'ять, друзі, свіжо пригнана, розмитнена та сертифікована. У нас дизель, сімнадцятий рік. Увага, п'ятдесят дві тисячі рідного пробігу, двадцять одна тисяча шістсот доларів ціна, повний привід, автомат. І я вам, друзі, відверто скажу, автомобіль особисто я приймав до нас на майданчик, машина пахне новою. Реально відкриваєш дверки, запах нової машини в салоні автомобіля. Що ж, зовні вам скажу, оригінальні легкосплавні двоколірні диски, лінзована оптика в нас іде, передні та задні парктроніки, також є два ключа в машинки, і давайте зазирнемо до неї у салон. Так, друзі, де чотири склопідіймачі, подивіться, кнопки просто нові, кермо, ну, нове кермо, реально нове кермо, важіль перемикання передач, подивіться, просто новісінький. І чистенька охайна тканина, двозонний у нас клімат, мультикермо, датчик світла дощу та інші корисні функції. І давайте заглянемо до неї в багажник. Колір біла перлинка, пробіг рідний та фарба в автомобілі рідна. Також присутня задня шторка в авто. Audi A три, дві тисячі другий рік, один і шість бензин механіка, двісті тридцять дві тисячі пробігу. Досить цікавий бюджетний автомобіль. У нас до п'яти тисяч доларів. Можна ставити на нього газ, у нас іде лінзована оптика, легкосплавні диски в оригінальній Audi та клімат-контроль. Давайте заглянемо до нього у салон. Також авто, окрім клімат-контролю, має підігріви сидінь, чотири склопідіймачі та електрорегулювання дзеркал. Друзі, автомобіль дві тисячі другого року. Попереду у нас дві новинки – це Volkswagen Passat та Volkswagen Jetta. Пригнані з Америки, але дизельні. І так, це в нас Passat B сім чотирнадцятого року, шістнадцять двісті п'ятдесят, дволітровий дизель автомат, сто двадцять шість пробігу, чорна шкіра з люком автомобіль. І поруч у нас Jetta, чорна з чорним шкіряним салоном, з люком, ціна п'ятнадцять двісті п'ятдесят, чотирнадцятого року, дволітровий дизель на автоматі, сто п'ятдесят тисяч пробігу в даному автомобілі. Що ж, давайте заглянемо зараз в салон Passat і потім до Jetta.
Автомобіль має чотири склопідіймачі, електрорегулювання з підігрівом дзеркал, електрорегулювання водійського сидіння, мультикермо, датчик світла дощу, запуск кнопкою і також мультимедійний екран та кондиціонер і підігріви передніх сидінь. Джета, друзі, в нас електрорегулювання водійського сидіння, шкіряний салон, також йдуть чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, датчик у нас світла є, мультикермо, вже тут іде двозонний клімат з підігрівами, також запуск кнопкою та чорний шкіряний салон. Також, друзі, забув сказати, що в нас і Jetta, і Passat оснащені камерами заднього огляду, що буде зручно вам при паркуванні. Що ж, друзі, хто ще не підписався, підписуйтесь на наш YouTube канал, додивіться це відео до кінця, я вам показав лише перші новинки. Попри те, в нас ще є багато автомобілів в наявності, понад сто п'ятдесят машин різних цін. В нас є кросовери, седани, мінівени, універсали. Буде дуже-дуже-дуже багато ще попереду машин цікавих. Ви підписуйтесь. І, друзі, хочете переглянути каталог всіх авто, заходьте на наш сайт CarBazar, там всі автомобілі представлені, які є в наявності. Nissan Qashqai Plus два одинадцятого року, дволітровий дизель у нас на механіці, повний привід, дванадцять шістсот п'ятдесят доларів ціна даного автомобіля, панорамний дах, лінза, безключовий доступ, два ключики від автомобіля і давайте заглянемо до нього у салон. Автомобіль має чотири склопідіймачі, акустику Bose у нас іде, чорний шкіряний салон, підігріви сидінь, датчик світла дощу, двозонний клімат-контроль та камеру заднього огляду. Також в автомобілі присутній величезний панорамний дах. Нагадую, друзі, що Qashqai Plus два – це у нас автомобіль, який має сім місць, тобто подовжена версія звичайного Qashqai. бі ем ве ікс п'ять одинадцятого року, вісімнадцять вісімсот, двісті п'ять пробігу, трилітровий дизель на автоматі. Що ж, давайте зглянемо до цього розкішного кросовера у салон. Що ж, друзі, чорний X з чорним шкіряним салоном, з великим панорамним дахом. Функцій тут багато, їх розповідати вам не буду. Кого зацікавила пропозиція, пишіть нам.
Volkswagen Golf десятого року, дев'ять чотириста п'ятдесят, дволітровий дизель, механіка, сто сімдесят вісім тисяч кілометрів пробігу. Друзі, невеликий компактний автомобіль з потужним двигуном, який подарує масу емоцій і буде при тому досить економічний. Авто в нас свіжо пригнане, розмитнене та сертифіковане. Що ж, дивимося на його комплектацію. А комплектація тут у нас досить хороша, на чотири склопідіймачі, мультикермо, двозонний клімат, механіка, коробка у нас іде та тканинний салон. Ось такий цікавий гольф у нас також є в наявності. Це в нас Alltrack, повнопривідна версія, бензин, автомат, сімнадцятий рік, сорок дві тисячі пробіг. Друзі, не сто сорок дві, а сорок дві. І давайте заглянемо до нього у салон. Мультикермо, друзі, є, повний привід, кондиціонер, підігріви сидінь, чотири склопідіймача та механічно-електричне регулювання пасажирського та водійського сидіння. В гольфа чудовий багажник, задній ряд сидінь складається в рівну підлогу. Це буде ідеальний варіант для тих, хто любить подорожувати. Повний привід стане у нагоді. Також тут підвищений кліренс порівняно з звичайним гольфом. Volkswagen Golf Plus сім двісті п'ятдесят восьмого року, один чотири бензин механіка, розмитнена, сертифікована, двісті десять тисяч пробіг і свіжопригнана з Німеччини. Автомобіль в гарній комплектації, мультикермо має, чотири склопідіймачі, двозонний клімат-контроль та підігріви сидінь. Також в автомобілі присутні задні парктроніки. Renault Zoe у нас електромобіль десять п'ятсот, сто тисяч пробігу чотирнадцятого року, запас ходу понад сто тридцять кілометрів в рідній фарбі. Авто має безключовий доступ, мультикермо, чотири склопідіймачі. Це, в принципі, чудовий варіант компактного електромобіля. До речі, так двері відкриваються, як в жуку, для міста. Тобто, хто має варіант сам, як заряджати, чудовий варіант для міста, компактний автомобіль, буде великі кошти економити на пальному.
Друзі, якщо ви купуєте автомобіль на українській реєстрації та на червоних номерах і ви будете їхати в дорогу, вам обов'язково потрібна буде страховка. А зробити її легко, швидко, зі знижкою десять відсотків можна за допомогою українського онлайн-сервісу страхування Hotline Finance. Хочу нагадати вам про наших друзів, сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Рекомендую вам скористатися, якщо потрібно буде оформити страховку на ваш автомобіль. Адже Hotline Finance як зручний інтернет-магазин. Тут комфортно порівнювати ціни, пропозиції, щоб вибрати для себе найоптимальніший варіант. А саме оформлення займає п'ять хвилин, і після оплати готова страховка приходить вам на e-mail. Її навіть друкувати не потрібно, а якщо буде необхідність, можете її показати просто на своєму смартфоні. І не забувайте про мій промокод CARBAZAR десять, з ним ви отримаєте десять відсотків знижки на будь-яку автоцивілку в Hotline Finance. Або можете свою знижку переказати на зе ес у. Audi к'ю п'ять в комплектації Premium Plus чотирнадцятого року, дев'ятнадцять тисяч доларів, дволітровий бензин, автомат, кватро, повний привід, дев'яносто дві тисячі кілометрів пробігу. Авто має безключовий доступ, пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання пасажирського сидіння поруч, датчик світла, дощу, мультикермо, підігрів сидінь та багато-багато іншого. Також тут величезний панорамний дах, чорний, друзі, шкіряний салон. Дуже-дуже цікава машинка. Звісно ж, приємно, що тут електропривід кришки багажника. Великий в нас багажник в Audi, як завжди, к'юшки. Машинка приїхала у нас зі Штатів з мінімальними пошкодженнями. Audi а чотири вісімнадцять дев'ятсот сімнадцятого року, дволітровий дизель, автомат, двісті сімдесят тисяч пробігу, автомобіль сімнадцятого року. Друзі, свіжий рік, великий пробіг, це говорить про те, що це автобанна машина. В таких експлуатаційних умовах двигун, коробка, ходова і взагалі автомобіль просто в ідеальному стані. Подивіться на цю шикарну комплектацію. У нас йде великий монітор, мультимедійний також іде спідометр, мультикермо спортивне. Дуже-дуже класно виглядає, шкіряний салон. Ну, Audi, як завжди, на висоті. Дуже красиве та економічне авто. В автомобілі присутній електропривід багажника, задня шторка є, яка разом піднімається та опускається, задні парктроніки. Просто пушка.
Mercedes M L дев'ять дев'ятсот дві тисячі п'ятого року, три і п'ять газ, бензин, автомат, повний привід, триста шістдесят тисяч пробіг. М Л, як завжди, дуже-дуже шикарна, шкіра, датчик світла, дощу, пам'ять сидіння, клімат-контроль, підігріви і багато-багато всього іншого корисного. Fiat Ulysses. Це у нас той самий Volkswagen Sharan, Peugeot чотири вісімсот сім, сім вісімсот, дволітровий дизель, семимісна механіка, у нас десятого року, сто дев'яносто вісім тисяч пробіг. Друзі, одним, ну, коротко, це великий сімейний мінівен, я тільки що вам перечислював. Шаран, Альхамбра, Seat, все те саме. Величезний сімейний мінівен, семимісний. Зараз вам, звісно ж, загляну в салон до нього. Присутні парктроніки, електроскладання дзеркал і дивимося на комплектацію далі. Автомобіль має чотири склопідіймачі, мультикермо, у нас двозонний клімат-контроль, датчик дощу. Ось такий величезний сімейний автомобіль. Двері відкриваються на дві сторони. Subaru Crosstrek дванадцять п'ятсот шістнадцятого року, дволітровий бензин механіка, сто двадцять дві тисячі кілометрів пробігу. Ось такий цікавий у нас кросовер від Subaru, невеликий, компактний, з механікою, яка вам подарує чудовий драйв. Продається в нас на автомайданчику. І, звісно ж, це у нас повний привід. Друзі, Volvo ікс сі шістдесят, дизельне дванадцятого року з механікою, повнопривідне, чотирнадцять шістсот двісті тридцять пробіг. Панорама, шкіра, і давайте заглянемо до неї у салон. У нас присутні підігріви сидінь, клімат-контроль, мультикермо, чотири склопідіймачі, датчик світла та дощу. Друзі, хто шукав такий варіант на механіці, будь ласка, в нас в наявності гарний кросовер, надійний, економічний. Приходьте, оглядайте щодня. Peugeot триста вісім ес ві шість п'ятсот восьмого року, один і шість дизель механіка, сім місць, двісті сімдесят одна тисяча пробіг з панорамним дахом. І давайте заглянемо до неї усередину. Автомобіль має підігріви передніх сидінь, двозонний клімат-контроль, чотири склопідіймачі та мультикермо. Також тут величезний панорамний дах.
Також у нас є Lanos дві тисячі п'ятого року, один і п'ять газ, бензин, дві тисячі доларів ціна даного автомобіля. Кого зацікавила дана пропозиція, приходьте, оглядайте. Торг присутній ще по машинці мінімальний. B шість Passat в кузові Універсал, вісім сімсот, дволітровий дизель, механіка, повний привід, восьмого року, двісті дев'яносто шість тисяч пробігу з лінзованою оптикою. Авто в дуже гарній комплектації, у нас якісна шкіра, двозонний клімат, підігріви, мультикермо та автохолд. Citroen Berlingo, оригінальний пасажир дев'ятого року, один і шість дизель механіка, двісті шістдесят вісім тисяч пробігу. Друзі, з панорамним дахом, зараз я вам покажу більш детально його салон. Гарна дуже комплектація в нас, друзі, йде. Є шайба вибору режиму їзди, клімат-контроль та механічна коробка передач. Так як вам і казав я, є панорамний дах, багато різних корисних ніж. Це у нас, друзі, мультиспейс, оригінальний пасажир по Citroen. Машинка велика, сімейна, комфортна. Також присутні задні парктроніки. Що ж, друзі, ось такі автомобілі продаються на нашому автомайданчику. Як завжди, я вам показав лише частину цих авто. У нас насправді їх дуже багато, як ви бачите. Заходьте на сайт CarBazar у розділі автомобілі, там представлений каталог усіх авто. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, пишіть, що ви хотіли бачити ще на нашому каналі, буду намагатися знімати це для вас. Бажаю всім спокійного вечора і до зустрічі у наших нових відео на YouTube каналі авторинку CarBazar.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Карбазар крапка львів крапка ю а.